Пісні вночі, 23 серпня. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Галатів, 5 розділ, 25 вірш. Апостол пояснює, що ті, які стали послідовниками Христа, розіп'яли плоть з її пристрастями і пожадливостями. Вони свідомо погодилися жити всупереч емоціям і бажанням грішної плоті. Тому він закликає: якщо живемо духом, то й духом ходімо. Дух Бога оживив нас, і Він повинен остаточно нас удосконалити. Але Він може удосконалити нас лише тоді, коли ми ведені Ним і ходимо Його дорогами. Інакше ми не будемо придатні до місця в царстві, не дивлячись на те, яке б інше місце в Божому розпорядженні ми не зайняли. Одна з найнебезпечніших речей, яка напосідає на християнина, це марнославство. Воно веде до більших клопотів, провокує більше суперечок і заздрощів, ніж загально прийнято вважати. Якщо ми ходимо за духом нашого учителя, це означає, що ми будемо не марнославними, а покірними, смиренними, здатними вчитися. Лише такі остаточно будуть готові до слави, честі і безсмертя, якими Бог обдарує вірних у другому приході нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.